Привіт! Мені сьогодні ще хочеться підняти таку тему, яка мене насправді дуже хвилює. Це наші журналісти, начебто професійні, які почали слідувати трендам Ютубу або, може, я не знаю, переглядів рейтингів телебачення і просто знущатися, відверто знущатися з наших колишніх військовополонених або наших поранених, або їхніх близьких. Я дивлюся на цю ситуацію і просто як людина, і яка співчуває, і як професійний психоаналітик і психолог-консультант, і мене це просто і дивує, і одночасно дратує. Значить, дивіться, є <laughs> дуже вже давно кодекс етикету, кодекс такої певної поведінки нормальної, освіченої і культурної людини. Я не думаю, що наші журналісти переважно неосвічені і некультурні люди. Але чому вони вважають, що можна задля гайпу, задля трендів і задля своєї популярності травмувати і ретравмувати своїх співрозмовників, я просто не знаю. І тому я хочу підняти цю тему. <clears throat> В етикеті є таке правило, що коли ми дізнаємося, що у людини хтось помер нещодавно або давно, ми маємо висловити свої співчуття, але ми не маємо доколупуватися до цієї ситуації, а як помер, а чому помер, знаєте, і у якому костюмі або сукні, пробачте, поховали людину. Ми не маємо взагалі заходити у ту ситуацію, тому що нормальна культурна людина розуміє, що це може бути ретравматизація, тобто ми можемо зробити знову боляче, і ми не знаємо, наскільки боляче ми можемо зробити. Тепер, що я бачу? Ну, я дивлюся і як просто співчуваюча людина на це, і як професійний психоаналітик. Наших полонених привозять з обміну, слава Господу, що вдалося їх врятувати. І тут же біжуть наші, значить, з мікрофонами, з камерами наші журналісти починають. А що ви відчували? А як воно було? А як воно не було? І знаєте, і от видно, що вони це роблять не заради співчуття, не заради інтересу, ну, якогось такого, знаєте, інтересу того, що він також, або вона громадянка України, і співчуття, і зацікавленість в реальних обставинах життя людини. Ні. Ти бачиш, що це, знаєте, жбурляння емоцій, доколупування, те, що називається виводити на сльози. Задля хайпу, задля рейтингу. І потім я десь або почула, або прочитала, що реально оці всі такі, ну, ток-шоу, передачі, де дуже багато емоцій, де дуже бурхливі такі почуття, все це робить дуже великий ажіотаж і робить великий рейтинг. Так я хочу сказати, що, можливо, за мирних часів це було б колись іноді і, я б не сказала доречно, тому що я не вважаю, що травмувати вже травмованих людей хоч колись доречно. Але воно, принаймні, не так виглядає для мене терористично, не так виглядає для мене <clears throat> принизливо, не так безкультурно, як це зараз під час війни. Тобто йде війна, одні люди реально страждають, залишаються без рук, без ніг, родичі деякі по півроку не знають, де їхні військовополонені родичі і так далі, а інші тільки побачили якусь подію і вже вони летять, летять туди з камерами, з мікрофонами і починають цю, знаєте, розмову у стилі, я не знаю, а-ля Спілберг плюс <laughs> Зігмунд Фройд. Так я хочу сказати, що треба вам, журналісти, згадати про етикет і перестати доколупувати людей, тому що ви зі своїми рейтингами просто <laughs> в очах нормального глядача опускаєтеся просто нижче дна, пробачте. Тому що нормальна людина з більш-менш якимось рівнем емоційного інтелекту і так розуміє, що в полоні навряд чи хтось відчував якісь добрі емоції. Нормальна людина розуміє, що коли в тебе ампутована нога або рука, або там ти лежиш весь поранений, ти не можеш відчувати дуже добрих емоцій. Нормальна людина розуміє, що коли ти перетинаєш кордон зі своєю державою, де ти будеш більш-менш в порядку, це набагато краще відчуття, ніж у полоні. І навіщо розколупувати душу, яка настраждалася, зовсім мені не зрозуміло. І заради хайпу це просто кощунство якесь. Ось. І Іноді професійні психологи заходять в ситуацію, яка людину травмувала, щоб попрацювати з цією ситуацією. Але знову ж таки, це не завжди можна робити. Це треба робити дуже обережно і частіше за все це можна робити, коли пройшов певний час, щоб не було повторної, дуже болючої ретравматизації. А ви заходите, коли вам потрібно для вашого хайпу і трендів вашої передачі. Закликаю почитати кодекс етикету нашим так званим професійним журналістам. Дякую за увагу.